Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! Сьогодні в нас черговий аграрний гороскоп на серпень двадцять п'ятого року. І він буде присвячений нарізанню та укоріненню живців. Цей час також добрий для того, щоб укорінювати ліани, будь-які ліани, які ви хочете теж використати для розмноження своїх любимих рослин. Отже, такі періоди в нас будуть для цих важливих справ. Козоріг, зростаючий місяць шостого серпня, починається з нуля годин і до дев'ятнадцятої години тридцять хвилин вечора. Пізніше вже почнеться місяць без курсу, а значить, ми вже не використовуємо його. Дуже гарний період в Тільці, спадаючий місяць. чотирнадцятого серпня починається з сімнадцятої години вечора до кінця доби, п'ятнадцятого серпня з нуля годин і до дев'ятнадцятої години тридцять хвилин. А вже з двадцятої години почнеться перехід місяця з третьої у четверту фазу, тому завершіть свої всі, е, нарізання і укорінення живців, укорінення відводків до дев'ятнадцятої тридцяти. Нарізати живці і укорінювати відводки можна ще буде в Діві при зростаючому місяці після Гекати двадцять п'ятого серпня. І це у нас буде період з дев'ятої години тридцять хвилин і до п'ятнадцятої тридцяти, а далі почнеться місяць без курсу. І у нас є все-таки досить гарний час для того, щоб ми зайнялись розмноженням своїх любимих рослин. Що ж, у нас на екрані зараз весь аграрний гороскоп, нарізання та укорінення живців в серпні двадцять п'ятого року, час київський. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам успіхів, удачі в розмноженні любимих рослин. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.